Якщо це допідлітковий вік, тому що підліткам дуже важко контролювати їхні телефони, планшети, є YouTube Kids. І це хороший вихід, тому що там є батьківський контроль, там є можливість зробити список YouTube-каналів, які ви не хочете дивитися. Тобто поставити чорний список. І зробити так само білий список для дитини. Звичайно, щось буде там потрапляти в рекомендації, ви можете це собі системно підійти, блокувати цю історію. Але це точно вихід. В жодному разі не давати дитині перегляд контенту з вашого особистого телефону, тому що їй буде з'являтися різний контент. Для дорослих, будь ласка, почніть скаржитись системно на російськомовний контент. Повірте, алгоритм працює наступним чином. Якщо ви і ваше оточення, люди з вашими спільними інтересами систематично блокують російський контент, російською мовою контент, то в вашому YouTube-просторі все більше і більше буде з'являтися українського контенту. І ви здивуєтесь, наскільки багато у нас чудових авторів, наскільки у нас багато різного україномовного різноманіття в YouTube. Тому що російського багато, це була системна робота, і ви повинні своїми руками витіснити цей контент зі свого простору.